Друзі, вітаю! Один цікавий відосик про антенне сусідство на прикладі одного з ребів, який я закінчив щойно ремонт і давно хотів відзняти. Ну, давайте візьмемо, наприклад, дані вісімсот вісімдесят мегагерц. Підсилення десять, майже одинадцять. І наближаємось до інших антен і ставимо антенку на її місце, як вона буде стояти. Вона буде лежати отак на сусідніх антенах і дивимося її підсилення. А підсилення у нас трошки більше п'яти. Тобто сигнал впав вдвічі із-за того, що ми наблизились до антен. Від'їхали і маємо одинадцять, десять, одинадцять. Тому антени треба розміщувати на правильній відстані друг від друга. І ніхто за компактністю не ганяйтесь, тому що оце хороший реб, але по антенам кака. Повна кака. Втрата сигналу вдвічі, можна навіть більше, тільки на тому, що антени стоять дуже близько друг до друга. Оце я хотів сказати. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо.